Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас таке незвичайне відео, і воно буде складатися із розмови про те, як я побудував цей хлів і взагалі як він получився. Цей хлів дуже бюджетний, і я його побудував із водостійких плитів ОСБ. І можу сказати, що його потрібно закінчувати, але я потім розкажу, як я його буду закінчувати. Поки що нічого не закінчую. Розказую те, що зробив. Лишались в мене такі от коли від будівництва. Ну, це були будівельні ліса, на них подавали там кирпич, не кирпич, газоблок, люди ходили по них. Потім, коли будівництво закінчилось, ми це все взяли, зняли і віднесли. Воно лежало, лежало, лежало. Я вирішив з нього зробити дровітню. Поняли? Тобто взяти, зробити таку дровітню. Викопали під коли місця, зробили дровітню, оббили рубіроїдом, і в нас були дрова там. Потім ці дрова дровами почало текти воно все, бо рубероїд почав на сонці лопати, і в нас виникла потреба зовсім по-другому переробити це все. Ну, давай переробимо. Вирішили такою бляхою зробити стіни. Робили ми, почали робити, я подивився, що це не то пальто взагалі, і мені це не подобається. Я поїхав, купив 25 листів цього і мали зробити так, маленький курничок, щоб коло хліва був, і хлівчик такий, щоб кролики тримати, ну, відповідно, якісь курчатка і туди-сюди. Нам потрібен був дуже маленький така територія, і ми взяли до дровітні, добудували, і все, того у нас получився великий хлів, який сягає 10 на 4, 9 з копійками на 4 метра ширини. Оцих 10 на 4 сьогодні в нас є курник всередині, є дровітня і місце, де ми тримаємо кроликів. Бляху, яку я використовував, це 0,3 оцинковка. А на сьогоднішній день вже пішла вона навіть знизу не оцинкована, а ґрунтована просто, бо там ще оцинкована. Йдемте, я вам покажу всередині, як воно все збудоване. Тут такі в мене получилися двері, бачите. Сіткою, це для вентиляції, це все по-простому, по-бистрому, тимчасовому. Тепер кури, бачите як. Кури в мене тут колись було, це все під курми. На сьогоднішній день це вже відгородили ми. Поки що тимчасово, але я гарантую, воно стане все тимчасове стає постійним. Ну, поки є, поки стоїть, кури будемо вирізати, лишиться всього-навсього 12 чи 10 курок. І Майстри, бачите, які гарні. Майстри гарні важили оце опівня ми, то заважив 4 кілограма 300 грам, той півень здоровий. Я йому дав кличку Дракуліт, не знаю, чому так, але дав. Так, показую вам далі. Оце такий наш хлів, в якому знаходяться і кролі, і кури. Сюди можна попасти до курей. Відкриваєш, і ти вже коло курей. Ну, то таке діло. Що я міг би сказати людям, які хочуть будувати таку будівлю? Для цього треба мати трошки грошей, хист і людей, які годні це все скласти. Щоб вернути мені це все назад, я би оці стойки замінив би на квадратну трубу. Пускай вона була б, просто купив би металоломі стару, но такі труби, поставив би труби, а не дерево. Перше. Друге. Я би зробив би двойну стінку і утеплив би пінопластом. Що тут, що там. То, відповідно, треба було б зробити чуть вище. І взагалі був би тепле приміщення для того, щоб тримати якусь худобу. Ми, як зазвичай, всі попривикали ото будувати, будувати. Так як я вже казав і кажу, що будуємо все життя, живемо в хлівові і коли вже стаємо дорослими, теж хочемо жити в хлівові, бо туди мало дров для опалення. Цей хлів нам обійшов 1300 доларів. Розумієте, да? Ви скажіть мені, хто приміщення 10 на 4 зробить за такі гроші? Ну, з кирпича це вільно накрити, утеплити, то все так як серйозно. Да, воно ще не дороблене. Ну я вважаю, що я би ще тут зробив би ще рівну планку, не планку, а балочок маленький. Утеплив би це все ще тут. І стіни утеплив би, це дуже просто, я вже дивився і зараз вам покажу. Дивіться. Я пропоную, от якщо у нас є стіна, бо там у нас тяжко це все буде робити, там у нас такі, от я казав вже, стойки, вони коряві. Отут би я пінопластом зробив би це все, зашпаклював би, всередині потолок утеплив би і, в принципі, получився б хлів, в якому кури себе теж добре відчували б і було б все добре. Багато є людей, котрі мають хатинку, хочуть тримати курей, але немає де. Хочуть тримати кролика, нема де.
Практично я для вас зробив таке відео, щоб просто показати, що не обов'язково грузити десятки тонн на фундамент, щоб зробити капітальний хлів. Все рівно воно все проходить час, воно нічого нікого не вартує, а гроші туди кладуться потужні. Все міняється. Міняються технології будівництва, міняються підходи до утримання. Ну, одним словом, треба жити в ногу із часом. У мене на сьогодні все. Я хотів би вам сказати дуже велике дякую за те, що ви продивились. То, коментуйте, я хотів би чути вашу точку зору, вашу думку в коментарях. І тоді що, до нових відео і пока-пока.